Всім доброго дня! Як завжди, радий бачити вас на каналі. В минулому ролику ми говорили про будову клітини. І головний меседж був такий. Формування сильної клітини потрібних функціональних груп у наслідку призводить до формування повноцінно розвиненого рослинного організму, який забезпечує нам кращий результат. В сьогоднішньому ролику ми говоримо про актуальну тему для весняного періоду на озимих зернових культурах – це прикореневі гнилі, і як наступний етап розвитку прикореневих гнилей – це кореневі гнилі. Якщо ви не дивилися минулий ролик, прошу вас перейти за посиланням в описі під відео і передивитися, тому що ці дві теми нерозривно пов'язані і далі ви зрозумієте чому. Сьогоднішня наша розмова буде складатися з двох частин. Частина перша – це зв'язок гриба із рослиною і чому і в яких випадках відбувається зараження рослини грибковим патогеном. Друга частина, логічно, це буде боротьба, але не з хворобою, а з причинами її утворення. Ми будемо розбирати різні методи на різних етапах розвитку рослинної культури. Тому почнемо і, як, як завжди, доповідаю вам голосом. Як відомо, планета Земля – це планета грибів і бактерій. Вони є всюди. Вони в повітрі, в краплях роси, в ґрунтових водах і в великих водоймах, в самому ґрунті, в рослинних організмах, в тваринних організмах, в наших організмах. Без бактерій і грибів не функціонує повноцінно жодна екосистема нашої планети. Рослина не виняток. Коли ми говоримо про прикореневі гнилі, нас конкретно цікавить зв'язок рослини і гриба. На своєму каналі у величезній кількості відео, деякі з них я прикріплю в описі під цим відео, я розповідав про те, що розвиток біологічної складової ґрунту – це дуже важливий і, що основне, безкоштовний ресурс, який природа сама створила. Наше завдання лише заключається в тому, щоб навчитися правильно ним користуватися. Чим краще розвинене біологічне середовище ґрунту, тим сильніший ґрунт, тим більший його потенціал, краща реалізація, вищий результат. Це дуже важливо. І тому ми знаємо, що чим більше щільний зв'язок рослини із грибом, тим краще вона у підсумку розвивається, тому що це розширює можливості кореневої системи. Гриби рослині потрібні, але й рослина також потрібна грибам. Рослина – це автотрофний організм, він добуває енергію сонця, переводячи її в енергію хімічних зв'язків. Добуває цукри, цукри – це енергія. Гриби ж, на відміну від рослин, це гетеротрофні організми. В них немає фотосинтетичного апарата, в них немає пластид, і вони не здатні добувати енергію сонця у енергію хімічних зв'язків. Відповідно, для свого розвитку їм потрібна енергія. Вони її добувають із розкладення, само собою, органічної речовини частково, але їм потрібна енергія для розвитку, і тому часто через це вони вступають в симбіоз із рослинами. Рослина, знаючи це, по своїй суті використовує гриб. Корені виділяють глюкозу. Глюкоза – чиста енергія, і тому в цьому середовищі, тобто в середовищі локалізації ось цих виділень, активно розвиваються ґрунтові гриби. Вони в обмін на глюкозу, точніше, це Можна назвати обміном, по своїй суті це трошки не так. По своїй суті, виділення кореневою системою глюкози призводить до того, що там розвиваються грибкові організми і розвиваються вони на порядок активніше, ніж там, де цих виділень немає. Тому що немає енергії, чого туди лізти, по суті. Тут є енергія, тут живемо і тут розбудовуємось. Гриби у процесі свого розвитку виділяють кислоти для розщеплення органічної речовини і для розщеплення мінеральної частини ґрунту також. На кожному гектарі в орному шарі, я вже говорив, є величезна кількість елементів. Проблема в тому, що ці елементи недоступні для поглинання рослини. Але гриби, виділяючи кислоти, розщеплюють мінерали на запчастини, і вже ці запчастини рослинам для живлення доступні. Відповідно, виділяючи глюкозу, рослина створює умови для розвитку гриба. Гриб в процесі життєдіяльності виділяє кислоту, кислота розщеплює органічну речовину і мінеральну частину ґрунту, яка після цього стає доступна для рослини. Можна сказати, що рослина одночасно і в симбіозі, і одночасно використовує гриб собі на користь для свого кращого розвитку. І ця взаємодія в природі побудована дуже чітко і логічно. Ніхто просто так за гарні очі нічого не робить. Ти мені глюкозу, я тобі ось, будь ласка, елементи живлення. І начебто все виглядає як по маслу. Але чому тоді відбувається зараження? Справа в тому, що коли рослина ослаблена, канібалізм в природі розвинений дуже сильно. І неважливо, це канібалізм по відношенню організмів того самого виду, чи це канібалізм по відношенню у, до організмів іншого виду. Коли рослина ослаблена, фотосинтез не відбувається або відбувається слабо, кореневих виділень глюкози немає, а грибу потрібна енергія. Він же там живе, він там будується, йому це потрібно, а цього немає. Відповідно, на ослаблену рослину йому проникнути і атакувати її набагато легше, тому що гриб в першу чергу це хижак. Як гриб проникає в рослину? Гриб проникає в рослину через механічні ушкодження, це можуть бути ушкодження технікою, це може бути ушкодження переносниками хвороб, тобто комахами і іншими організмами, і він може проникати через пори і через міжклітинний простір. Коли рослина ослаблена, фотосинтез не відбувається, водмін, водний обмін ослаблений, клітина втрачає тургор, чому я казав, що ця тема нерозривно пов'язана із самою клітиною. Клітина втрачає тургор, клітини зменшуються в об'ємі, відповідно збільшується міжклітинний простір, гриб легше заходить в клітину. Точніше, заходить в міжклітинний простір, потім переходить в клітину. Коли він заходить в клітину, апарат Гольджі повинен його як загрозу, як частина імунної системи клітини, повинен ліквідувати цю загрозу. Але через те, що тургор зменшується, збільшується в'язкість цитоплазми, апарат Гольджі не може так швидко пересуватися до місця виникнення проблеми. Він елементарно не встигає Забезпечити клітину від проникнення грибкової інфекції. І через це гриб легко проходить в клітину. Гриб проходить в клітину, тому що йому потрібна енергія. А раз глюкози немає, він починає пожирати мітохондрії, тому що пам'ятаємо з минулого відео, що мітохондрії – це енергетичні станції клітини, які відповідають за синтез А Т Ф, аденозин трифосфорної кислоти. Немає глюкози, А Т Ф також чудово згодиться. Таким чином, гриб проникає по міжклітинному простору до кожної клітини, в першу чергу пожираючи джерело енергії – це мітохондрії. Для того, щоб цього не сталося, нам потрібно розвивати сильну рослину. В сильної рослини великий тургор, малий міжклітинний простір, клітини пружні, мембрани в них побудовані правильно і міцно, міцна клітинна стінка. За рахунок цього грибковій спорі набагато важче прорости в пори і в міжклітинні простори. Елементарна фізика. Тобто за рахунок цього грибку вже важче проникнути в рослину. Коли рослина ослаблена, гриб проникає, або коли сформувалися максимально комфортні умови для розвитку патогенного гриба, тоді також відбувається зараження. Відповідно, основний концепт – це дотримання технології вирощування здорової рослини, це перша запорука успіху у боротьбі із прикореневими гнилями і з іншою великою кількістю захворювань. Тобто розуміємо, що гриби, навіть патогенні, вони корисні для рослини. Проблема наступає тоді, коли вони переходять через економічний поріг шкодочинності. Їх стає забагато, корму для них стає мало, і вони починають атакувати молоде коріння, сформоване, яке в ґрунті сформувалося рослиною, тому що для них це, по суті, також дуже цінний ресурс для живлення. Але наше завдання у плані боротьби з хворобами, особливо грибковими, це не винищення патогенів, а їх контроль. Тому що поки вони контрольовані, вони корисні, вони виконують свою функцію. А їхня функція – це розщеплення відмерлих частин кореневої системи, тому що знаємо, що кореневі волоски живуть недовго, старі відмирають, нові формуються. Так от наше завдання заключається в тому, щоб гриб відмерлі поїдав, живі не зачіпав, а залишав їх в спокої, тоді рослина розвивається комфортно, тому що гриб працює на неї. Нам потрібно нашого ворога зробити нашим союзником. Що для цього потрібно зробити? І тепер ми логічно переходимо до другої частини – як боротися з хворобою. Але точніше, боротися не з хворобою, а з причиною її виникнення. Саме перше – це сівозміна. Хоча спочатку я розкажу, як взагалі ми будемо про що говорити, які моменти ми згадаємо. Само собою, це сівозміна, підготовка посівного матеріалу, щільність ґрунту, кислотність ґрунту, система живлення і що саме в кінці знаходиться, це вже використання хімічних методів. Зараз ми пройдемося по кожному із цих пунктів. Сівозміна. Неодноразово говорилося про те, що сівозміна – це базис кожної технології. Розміщення і розділення в часі культури і повернення її на полі призводить до того, що накопичуються патогени в меншій кількості. Якщо, наприклад, вирощуємо кукурудзу в монокультурі, знаємо, що є ризик діабротики, яка буде з'являтися все більше і більше з року в рік. Якщо, наприклад, пшениця по пшениці два роки, знаємо, що куди не йшло, третій рік Повний капут, велика кількість хвороб, велика кількість шкідника, шалене ущільнення ґрунту і так далі. Тобто проблеми, чим частіше повертається культура на поле, тим нагромаджуються проблеми. Так само соняшник, шкідники хвороби, вовчок соняшниковий, якщо соняшник повертається досить часто на поле. Сівозміна дає нам можливості при правильному групуванні культур розтягнути їх в часі і в просторі. Тоді, якщо є велика кількість збудника якоїсь хвороби, він за рахунок того, що немає рослини-живителя, яку він заражає, він просто в ґрунті втрачає свої можливості до розвитку. Відповідно, фітосанітарний стан поля покращується. Наступний етап, дуже важливий, це підготовка насіннєвого матеріалу. Ми знаємо, що збудники хвороб і грибкові, і бактерії локалізуються в ґрунті. Є ті, які локалізуються всередині насіння, які проникають дифузним шляхом через всю рослину, є ті, які зберігаються на поверхні насіння, є ті, які зберігаються, і це основа в ґрунті, тобто на рослинних рештках, які були заражені, потім відмерли, їх заробили в ґрунт, відповідно, вони там зберігаються, далі можуть уражувати. Перший бар'єр захисту рослини, яку ми збираємось вирощувати, це протруювання насіння. Тобто підбір правильного протруйника, в залежності від того, з якою проблемою ви очікуєте мати справу, а ще краще підбирати комплексні продукти або робити суміш із різних продуктів, що в підсумку призведе знову ж таки до формування комплексної суміші, призведе до того, що це буде потужний бар'єр на початкових етапах розвитку культури, тому що саме на початкових етапах культура закладає врожай, і це дуже важливий момент. Тепер з точки зору протруювання роблю невеликий відступ в сторону. Хто слідкував за моєю активністю на каналі, пам'ятає ролик, який називається «Протруювання і калібрування посівного матеріалу пшениці», де я розповідав про машинку, якою я користувався, про те, як проходить процес очищення і калібрування насіння, і де я розказував про те, що хотілося би проводити ці процеси на машині Дорес. Дорес, я розповідав, це французька фірма, в неї цікава історія, багато досвіду, різноманітні агрегати для очистки і протруювання насіння. І це дуже шикарний агрегат з точки зору того, що він виконує цілу низку функцій. По своїй суті, що робить Дорес? Дорес чистить від крупного сміття, від дрібного сміття, від пилу, калібрує за розміром, який вам необхідний. Тобто виконує, по суті, за один прохід всі функції, які виконують велика кількість агрегатів, цей агрегат робить все за один прохід. І одночасно протрує. І що цікаво, що протрує дуже делікатно і в бережливому режимі. Ми надаємо послуги із очистки і протруювання посівного матеріалу саме цим агрегатом, про який я вам розповідав, це агрегат Дорес виробництва Франції. Цей агрегат мобільний, він знаходиться на прицепі, легко переміщується у господарства, не потрібно нікуди перевозити в великих кількостях, особливо якщо це стосується зернової групи, посівний матеріал для його підготовки. Агрегат приїздить до вас в господарство, і виконує поставлені задачі. Пріоритет по областям, тому що локалізований цей агрегат в Кіровоградській області, а він легко може пересуватися в Вінницьку, в Черкаську, в Дніпропетровську, в Миколаївську, в Одеську область. Ціна послуги вже регулюється в залежності від різних факторів. Це і логістика, це об'єм, який роботи потрібно виконати, препарати, рецепт, тобто які чи ви закупаєте самі, чи, можливо, вам потрібно ці препарати надати. Тобто все це обговорюється, визначається. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, внизу в описі під відео буде номер телефону, зв'язуйтеся, обговорюйте деталі і подавайте заявки на підготовку посівного матеріалу. Відступ закінчили, тепер повертаємось назад до нашої сьогоднішньої теми. Зрозуміло, підготовка насіння – це дуже важливо. Наступний етап – це система живлення. Але одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що система живлення, щільність ґрунту і його кислотність – це три пункти, які нерозривно зв'язані один з іншим, як і все по суті в природі. Тобто зміна одного фактора призводить до адаптації і видозміни інших факторів, вони вже можуть впливати по-іншому. Але говоримо про живлення. Живлення – це дуже важливий аспект і з точки зору розвитку потужної рослини, і з точки зору регулювання фітосанітарного стану поля. Багато хто з вас знає, що внесення азотних добрив у великій кількості за один раз може призвести до формування великої кількості хвороб на рослині за рахунок того, що рослина натягує в себе азот, разом з азотом, особливо в нітратній формі, натягує велику кількість води, концентрація цитоплазми зменшується, захисні бар'єри рослини також зменшуються, не дивлячись на те, що начебто тургор підвищився. Тобто кращий спосіб – це дробне живлення. Це кращий спосіб і з точки зору розвитку рослини, тому що як малу дитину рослину потрібно годувати часто, особливо на початкових етапах її розвитку. Так само і тут. От, наприклад, в мене є досвід використання вапняно-аміачної селітри на полях. Ми її використовували і з точки зору підживлення культур, це стосувалося і озимих зернових і ріпаку, і з точки зору балансування рівня пе аш. Коли кислотність ґрунту підвищена, це автоматично погіршує умови розвитку кореневої системи, тому що деякі елементи при зниженні пе аш не поглинаються, і автоматично покращує умови розвитку для патогенного гриба, для розвитку кореневих гнилей, тому що підвищена кислотність, активність гриба, яка знову ж таки підвищує кислотність і створює високу концентрацію вуглекислоти і щавлевої кислоти. Ці кислоти опікають молоду кореневу систему, вона ослаблюється, ослаблена коренева система легко уражується грибом. Тобто все взаємопов'язано. Якщо маємо проблеми з кислотністю, використовуємо дробну вапняно-аміачну селітру, забрали проблему кислотності, автоматично покращили фітосанітарний стан поля і живлення кореневої системи, і плюс до того підживили культуру для того, щоб вона в теплі вікна, коли йде підвищення температур, щоб вона не спала, а працювала, фотосинтез відбувався і вона накопичувала цукри, які витрачувала на свій анабіоз під час зимового періоду. Тобто дробне живлення краще, використання великих норм в один прийом не рекомендується, балансування пе аш дуже важливе з точки зору фітосанітарного стану поля і з точки зору живлення культури, використання мікроелементів металічних, які по своїй суті є і джерелом живлення для культури, тому що багато мікроелементів відповідають як в рослині за функцією каталізу хімічних реакцій. Ми говорили про цинк, ми говорили про магній, ми говорили про кальцій. Всі ці елементи виконують цілу низку функцій, і коли ми їх використовуємо, наприклад, вони як метали вже володіють фунгіцидними властивостями. Так само, як, наприклад, мідний купорос використовують в садах. По суті своїй мідь також фунгіцид. Сірка – надважливий елемент. Ми знаємо, що сірка покращує поглинання азоту, рослина ефективніше живиться азотом. Але крім того, сірка – це дуже потужний фунгіцид. Навіть у мене є досвід використання такого препарату, як Мікроплюс Дисперс. Ні в якому випадку не кажу це на правах реклами цього продукту, просто доповідаю голосом про те, що в цьому препараті сімсот грамів на кілограм сірки і, здається, шістдесят грамів тебуконазолу, якщо пам'ять не підводить, водо, водорозчинні гранули. Так от, використовуючи знову ж таки сірку, боремося з хворобою і покращуємо живлення рослині за рахунок того, що сірка сприяє покращеному поглинанню азоту рослиною із ґрунту. Тобто ці всі моменти при використанні тих же самих мікродобрив дуже важливі. Ми говорили про те, що слабка рослина, слабкий фотосинтез полегшує проникнення патогена в кореневу систему з подальшим утворенням хвороби. Що для цього потрібно? Для цього потрібно швидко запустити поле. Коли відбувається весною наростання радіаційного навантаження, а рослина спить, не потрібно чекати, поки вона запуститься, її потрібно запускати самим. Вона швидко запускається, фотосинтез підсилюється, виділення глюкози йдуть, все, гриб кайфує, рослина кайфує, всі розвиваються у своїй екологічній ніші. Що зробити для того, щоб рослина запустилася швидко? Потрібно використовувати, особливо якщо посіви ослаблені, потрібно використовувати амінокислоти чи інші біологічні препарати, наприклад, ті ж самі гумати. Що таке по своїй суті ці препарати? Це вже набір готових кислот, які рослину потрапляючи, економлять її час і енергію, тому що на синтез потрібен час для перебігу фотосинтезу, далі потрібен час і енергія на синтез тих чи інших поліпептидних ланцюгів, які рослині необхідні. Використання амінокислот це економить. Рослина отримує готовий продукт і зразу його збирає як конструктор Лего, для чого їй потрібно? Для білків, для вуглеводів, для жирів, взагалі для тих сполук, які їй необхідно розвивати в той чи інший проміжок часу. Відповідно, цей інструмент для нас дуже цінний, який дозволяє рослину швидко запустити, особливо якщо вона ослаблена. Далі фотосинтез підсилюється і рослина почуває себе більш комфортно. Знову ж таки, для швидкого запуску поля і регулювання фітосанітарного стану поля потрібно думати про щільність ґрунту. Коли щільність ґрунту порушена, ґрунт ущільнюється, захворювання прикореневими гнилями відбувається там на порядок швидше. Особливо, якщо це відбувається в підкисленому ґрунтовому середовищі. Коли ґрунт ущільнюється, гриб розвивається там комфортно, в процесі життєдіяльності виділяє кислоти. Кислоти знову ж таки підкислюють сам ось цей простір, в якому гриб розвивається, опалюють молоду кореневу систему, яку далі гриб легко заходить і легко її вражає.
Що потрібно для цього зробити? Не потрібно придумувати якісь велосипеди. Елементарно регулюємо щільність ґрунту. Запускаємо пружинні борони, саме краще, або ротаційні борони. Загалом регулюємо щільність ґрунту, запускаємо тоді повітря, проходить кисень, запускаються процеси переокиснення, і тоді гриб не має комфортних умов для свого активного розвитку. Гриб не розвивається, рослина розвивається, і вона здорова, красива, і все відбувається так, як потрібно. Неодноразово на цьому тому наголошую, що щільність ґрунту дуже сильно впливає на повітряний і водний баланс, і ці фактори – це фундаментальні стовби, на яких базується взагалі розвиток екосистеми, які ми вирощуємо, тому що по своїй суті поле – це також екосистема, в якій заключені всі фактори. Вплив на один фактор знову ж таки впливає на інші фактори також. За рахунок регулювання щільності ґрунту ми можемо взагалі втікти від формування прикореневих гнилей. Забрали щільності, умов для розвитку прикореневих гнилей немає, все. Не потрібно використовувати фунгіциди чи інші якісь засоби. І тепер в самому кінці ми говоримо про хімічні методи використання фунгіцидів. Коли я сказав слово фунгіциди, я впевнений, що багато хто із вас скаже, що зараз немає актуальної фунгіцидної діючої речовини, яка комфортно рухається вниз і проліковує кореневу систему. І якщо ви так сказали або подумали, ви будете праві. Але вона по своїй суті і не потрібна, тому що це проти природного току розчину в рослині. Ми знаємо, що основна маса розчину в рослині рухається вверх по ксилемі, по міжклітинному простору, по провідним тканинам. І частина певна, яка вже синтезована, вона рухається вниз по флоемі, але флоема знову ж таки працює частково за рахунок ксилеми, тому що якщо з нижніх листків потрібно передати вверх, то з флоеми переходить в ксилему і далі вже тільки рухається вверх. Ток речовин вверх набагато сильніший, ніж ток речовин, наприклад, той же самий низ. Це потрібно враховувати. Що тоді робити? Як використовувати фунгіцид, якщо він не спрацює, тому що рухається тільки вверх, а вниз не потрібно. І не потрібно його, щоб він рухався вниз. Нам потрібно просто внести його на один поверх нижче. Для цього, знову ж таки, чудово підходять ін'єктори. В мене є досвід використання ін'єкторів, знову ж таки, з фунгіцидом по боротьбі з прикореневими гнилями озимих зернових. Ми користувалися юконом. По своїй суті, що ми робимо? Ми вносимо фунгіцид прямо в зону кореневої системи, який там разом з добривом, яке ми вносимо, поглинається, рухається вверх і проліковує нам не лише прикореневу зону і кореневу зону, а все, що знаходиться вище. Ми елементарно зробили підживлення за рахунок використання ін'єктора. Це взагалі шедевральний ресурс для вирощування культур і не лише стосується культур суцільного посіву. Для кукурудзи, для соняшнику, для більшості культур це дуже класний агрегат. Що ми робимо, наприклад, коли весною заходимо з ін'єктором? Ми Регулюємо щільність ґрунту, тому що голки є, вони заходять, покращують повітропроникність. Ми вносимо добрива і крім добрив, ми можемо внести все, що нам необхідно. Мікроелементи, макроелементи, все, що хочете, все можна використовувати. В залежності від того, чого потребує ваше поле. І особливо, якщо ми говоримо за фунгіциди, ми заряджаємо фунгіцид, вносимо в зону кореневої системи, все, він звідти пішов, все пролікував, рослина розвивається максимально комфортно. Як за рахунок одного агрегата ми можемо виконати настільки велику кількість корисного для рослини і для поля в цілому. Тобто розуміємо, що у боротьбі із прикореневими і кореневими гнилями покладатися на хімічні засоби – це сама-сама остання справа, тоді, коли вже немає дороги назад, вже безнадійно. Хвороба зайшла і прогресує. Але перед тим в нас є ось такий діапазон можливостей і інструментів, про які я сьогодні розповів, для того, щоб не допустити цього. Не потрібно боротися з грибами, вони наші друзі, вони друзі рослин, без них ми не зможемо виростити. Нам потрібно їх просто контролювати. А контролювати ми можемо їх за рахунок впливу на фізичні фактори. Пам'ятаєте, в минулому ролику я знову ж таки розповідав, що все в природі зав'язано на фізиці і на хімії, тобто на фізичних процесах і на хімічних процесах. Гриби не виключення, мова не йшла тільки про рослин. Ми впливаємо на фізичний стан ґрунту чи на хімічний стан ґрунту, якщо ми говоримо про баланс елементів живлення чи кислотність. Забираємо умови для комфортного розвитку патогенних грибів, все, хвороби не виникає. І потім не потрібно ні з чим боротися. Рослина розвивається здорова, сильна, в неї є свій імунітет, і вона відчуває себе як в шоколаді. Це те, що я хотів сказати по сьогоднішній темі. Дуже дякую вам за увагу, за виділений час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Реагуйте на відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь зауваження, можливо, пропозиції чи ідеї, все пишіть в коментарях, з радістю буду відповідати. На Дорез посилання внизу в описі, на попереднє відео також, на відео, які стосуються біологічної складової ґрунту і її розвитку, також все буде в описі, там все знайдете. Дякую вам за увагу, до зустрічі в наступному відео.